Всім гарного і позитивного. Гриби чистимо, йдемо робити мачанку. Геські білячки. А там не лише біляки, там є й путячурники, такі різні. Мікс. Мікс гриби. Зараз вам покажу мачанку, яка добра. Ням-ням-ням. Грибики ми одварили, видите? Так, гриби в нас усі добрі, бо в нас були гриби недобрі, цибуля би була посиніла. Зато я коли варю гриби, ще мечу не сяк цибульку. Аж там є ядовитий гриб, он синіє, то та цибуля. Йдемо їх цідити. У печило сиплемо олою. Цибульку ми висипали, бо ся поджарила. Ну, а вмісті з цибулю мусимо сипати гриби. І всякі разні в нас там є. І біляки є, і потячурники, і лисички. Набрались ми всяких. Бо були грибочки добрі, їх треба файно прожарити. Хотіла б вам іще такі відбивні вчинити, або мало голубінок було. Хотіла б вам відбивні з голубінок учинити, показати. Або ви і так майже не знаєте. Ні, а ну напишіть у коментарях, як ви чините. Ну. Та зараз я сяк ся гриби файно поджарять, я вам зараз покажу. Та йдемо колотити мачанку. Йо, який це буде добро є. Зараз. Доки ся обернула, вже мій чоловік заколотив. Он, коротше, я одно роблю, он друге. Коротше, дивіться, він заколотив ту мачанку вже. Поклав сюди 3 яйця, сметану та й мало молока. Та й ще мечемо кукурузної муки, мелайної, то есть не кукурузної, а й мелайної. Таке одну жменьку, йо, на око. Немного. Не будемо такої муки давати, як кукурузної, бо була май добра. Яке все буде добро є. Видите, гриби ся сяк мають поджарювати. То вони пахливі. Не лише зварити, а й поджарити файно. Коли ся гриби вже почти мало поджарили, мечемо чеснок. Коментатори мої напишуть, ко чеснок не мече. Мої цімборочки, котрі мене вже дуже довго никають. Вони знають, ко чеснок не їсть. Попер, суль, маленько червоної паприки, немного. Заливаємо сів мачанку тепер. Так мішаємо, щоб була добра мачанка. Якое все буде добре.
Так, наша мачаночка вже готова. Йдеме зараз їсти. Йо, яке се добротне. Ну, йдеме пробувати, яка у нас мачанка, не. Я си ще цибулі тої такої. Сяку цибулю купляю, поняли сте, таку смажену. Мачанка ся їсть руками, вона ся мачає. Ге, сяк, не. Домашній хліб добрий. Сяк домашній хліб. Та й з пером. Ко ся буде цільовати, не їжте піря, бо будете воняти. Ци вам ото не воняє? Напишіть там у коментарях. Дуже добре їсти. Всім гарного і позитивного. Їжте потятка, абы сте не были, главне, голодні. Йо? Абы сте не были голодненькі. Се мій чоловічок і зробив. Дуже добру мачанку любить. Кукушка мої.